Так, друзі, всім привіт. На дворі зима, в мене температура, голосу немає. Весь день не було <laughs> світла. Але я записав сьогодні до четвертої ранку писав матеріал для того, щоб вам його викласти. По тій простій причині, що грудень – це найбільш крутий місяць по переглядах на Ютубі. Найбільше реклами публікують люди, компанії на Ютубі, і тому можна заробити грошей. А ви знаєте, що всі гроші від переглядів я передаю на Зе Се У. Тому, якщо ви за це відео мені не поставите лайки, то я знайду вас і відкушу вам ніс. Мене звати Андрій Шараєвський. Сьогодні ми з вами поговоримо про культуру споживання, про те, чому бренди дорогі, як бренди нас хочуть надурити, як їм не дати себе надурити. Вмощуйтеся зручніше, поїхали. Ми з вами почали вже потроху занурюватися в історію свідомого споживання, і я вам вдячний за гарний відгук, який ви дали про моє минуле відео, про те, які бренди вбивають нашу планету, людство, безпосередньо кожного з нас. Сьогодні хочеться поговорити трохи про інше, а саме про вибір між тим, чи купувати дорогі речі, чи купувати дешеві речі. На це питання немає однозначної відповіді через те, що в деяких випадках краще купити дороге, в інших випадках краще купити дешеве. Як казав барон Ротшильд, ми не настільки багаті, щоб купувати дешеві речі, дешевий одяг він мав на увазі. І сьогодні ми постараємося з вами розібратися в цьому всьому і дати тому ради. Одразу хочу вас попередити, що це буде трохи дивний випуск. Велику частину його я буду розповідати, як я приймав душ. Але вам треба це все витримати, вислухати, бо ця інформація посіє у вас якісь певні зерна для роздуму. Взагалі, концепцій свідомого споживання дуже багато. Більшість з них зашивають саму цю концепцію в якісь правила, в якісь догми. Ви знаєте, напевно, що я не дуже люблю правила, не дуже люблю догми, лозунги, методички і так далі і тому подібне. Тому це відео буде у форматі моїх роздумів про споживання і власний досвід. Я вам хочу зізнатися, що я дуже люблю шопінг, але не в тому сенсі, про який більшість от зараз подумала. Да? Я не шопоголік, який змітає абсолютно все з полиці, який постійно купує собі якісь шмотки. Я люблю розбиратися в чомусь, що я хочу купити, дійти до суті, чому воно стільки коштує, а не якусь іншу ціну. Чим старішим я стаю, тим більше мені це подобається. Я все життя економив, наприклад, на косметиці.
для себе, так? Для мене був великий кайф, наприклад, поїхати у метро, купити по акції велетенські пляшки гелів для душу, до яких ще й дають е, лістерін, да? І я себе відчував тоді королем життя, адже я за невеликі гроші собі купував там піврічний <laughs> запас гелів для душу, та ще й три місяці полоскав зуби, е, ну, умовно безкоштовно, так? Я гарно це все переосмислив в той момент, коли сидів за столом і з моєї голови просто-напросто посипалася лупа. Я звернувся до свого перукаря, розповів йому цю всю історію, і він мені пояснив очевидну річ, що якісна косметика для голови або для тіла не може коштувати п'ятдесят гривень за чотириста мілілітрів. Здавалось би, за своє життя я просував немало брендів дорогої косметики, якісної косметики. Я бачив усі ті ціни, скільки коштує справді хороша косметика. Я знав всі, всі ключові інгредієнти, я читав дуже багато статей про це все, я робив огляди ринків, я розумів, що якісна косметика не може коштувати дешевше, але чомусь я на себе цю всю інформацію не приміряв. Більше того, я знаю модель ціноутворення в супермаркетах, і коли я купував гель для душу плюс шампунь, да, це два в одному, за п'ятдесят гривень чотириста мілілітрів, то мені не приходило навіть в голову порахувати, як це все ціноутворюється. Давайте я вам поясню, як в очах маркетолога виглядає гель для душу на полиці в супермаркеті за п'ятдесят гривень. Якщо ви його бачите за п'ятдесят гривень, то це означає, що п'ятнадцять гривень із цієї ціни він платить за полицю в супермаркеті. Мінімум п'ять гривень – це упаковка, одна гривня – це логістика, п'ять гривень – це виробничий процес, дві гривні – це реклама, завдяки якій він взагалі потрапив на полицю до супермаркета, через те, що на полицю до супермаркета без реклами бренди просто-напросто, і без реклами і впізнаваності, так, бренди не приймають. Маржа виробника-дистриб'ютора, маржа імпортера – це ще п'ять гривень на кожній пляшці. Податки – це десять гривень, і в результаті виходить, що я всі ці роки собі мив голову і мив своє тіло, е, втирав собі гель в голову, так, який, по суті, от сам цей гель, він коштує сім гривень за чотириста мілілітрів, якщо вирахувати всі оті витрати, які я тільки що перерахував. Розумієте, в чому справа, так? Маркетинг – це моя професія, я це все знаю, але ж ніколи навіть не проєктував на себе. Домашнє завдання вам даю. Підіть, будь ласка, у відділ з соусами, і маючи ту інформацію, яку я вам зараз порахував про гель для душа, і подивіться, скільки коштують ось ці соуси в м'яких упаковках найдешевші. І порахуйте, скільки там грошей приходить, приходиться на сам соус. Без логістики, без позиціонування, без е, упаковки, чисто на сам соус. Скажу вам по секрету, через те, що я це рахував разом з виробниками соусу, Вийшло приблизно півтори гривні. Десь півтори гривні кетчуп коштує без оцього всього. Зараз буде от невеличкий емоційна така вставка від мене, але вона важлива. Коли я вже визнав сам для себе, що я не повинен користуватися дешевою косметикою, бо я вже трохи старію і для організму це просто-напросто шкідливо, це стрес, так, я почав шукати для себе варіанти. Я собі вирішив так, я краще буду купувати дорогий шампунь і гель для душу і буду його більш економно використовувати, ніж буду щедро намазувати собі на голову чи на тіло якесь, вибачте мене, лайно. Наприклад, я згадав, що от коли я був у Лондоні, моє серце підкорив там один бренд, він дуже активно продається всюди у Лондоні, там і в Duty Free, і в їх фірмових магазинах. Він називається Molton Brown. Це дійсно щось неймовірне, він має чудовий аромат, їх багато дуже е- різних ароматів. Мій улюблений – це чорний перець, тобто гель для душу з запахом чорного перцю, це дуже і дуже круто і цікаво. І я згадав, що, по-моєму, в Duty Free він коштував там щось п'ятнадцять фунтів. Я прийняв для себе рішення, що от п'ятсот гривень на місяць на гель для душу плюс шампунь я готовий витрачати, так? Ну, я зайшов у Google, щоб купити цей Molton Brown. Я, правда, побачив, що в Україні він зараз коштує тисячу двісті гривень, і тому тут я вже трохи угомонив своє прагнення до кращої косметики і звернувся знову до свого перукаря. Він мені пояснив щось там довго про якісь там інгредієнти, про їх концентрацію, про їх якість, де вони там низькоякісні, де вони високоякісні, де розбавлені, де не розбавлені. І чисто по секрету він мені, ну як по секрету, ну розумієте, так він мені просто порадив гель, який також складається із преміальних складників, але він коштує п'ятсот гривень, хоча всі там його конкуренти коштують там тисячу п'ятсот, дві тисячі і так далі. Він з прекрасним ароматом, корисний для, для волосся, для голови, для шкіри голови, зміцнює волосся і так далі. Ми сьогодні, звичайно, дуже багато говоримо про мене в душі. Я, звичайно, радий цьому, що ви мене там постійно зараз уявляєте, але якщо вам це не дуже подобається, то зараз буде останній драматичний момент, і я закінчую. Так ось, коли я наніс собі на волосся той самий гель, шампунь, який мені порадив мій перукар з якісних інгредієнтів, я його не називаю, да, його назву, щоб це не виглядало як реклама, я офігів від того, як моїй голові стало приємно в тому моменті. Його консистенція густа. Він дає прекрасну піну. З тією піною хочеться гратися, хочеться мити голову на п'ять хвилин довше, хочеться зробити собі там якийсь масажик, хочеться ту всю піну розтерти нижче голови, ну, через, через те, що ти нею насолоджуєшся, її хочеться вдихати. Вона, ну, зовсім не те, що було до цього, а до цього я якийсь, якимось слизом просто мив голову. Коли я змивав той гель зі своєї голови, я зрозумів різницю між словами «чиста голова» і «помита голова». Я нарешті зрозумів, що таке дійсно чиста голова. І після душу Я собі подумав, от кому я весь час платив. Я платив людям, які взяли велетенську пляшку, налили туди дешевої борматухи, вкинулися в рекламу, вкинулися в полку в супермаркеті і продали мені якесь лайно. Той дешевий бренд, яким я користувався роками, він однозначно, і його виробники, вони мене не поважають. Він не дає мені якісний продукт, він продає лайно, яким я замінюю для себе якісний продукт. Я від щирого серця послав проміння подяки тим людям, які роблять якісні речі, якісний гель для душу в цьому випадку. Так, так, вони дорожчі, але я плачу за якість і за те, що цей бренд мене поважає. І тут питання, що краще? Платити п'ятсот гривень за якість чи п'ятдесят гривень платити за лайно? Звичайно, ви скажете, що не кожна людина може собі дозволити шампунь за п'ятсот гривень. Я згоден, однозначно не кожна. Тоді таким людям необхідно розібратися в цьому ще глибше, ніж я, знайти ті інгредієнти, які роблять шампуні якісними, і знайти їх в якихось альтернативних джерелах. Так? Наприклад, в аптеці, чи, можливо, ці інгредієнти знайти окремо і змішати їх, і вийде, ну, однозначно вийде дешевше, ніж я за це плачу. У моєму випадку я заплатив не тільки за якісний продукт і за повагу до себе, так? Я ще й заплатив за дослідження, які цей бренд провів замість мене. Можливо, якби я почав краще розбиратися в шампунях і прочитав би там одну-дві книги про те, з чого вони робляться, не чи якусь там наукову роботу, то я би знайшов замінник в аптеці там за двісті гривень, так? Але вийшло так, що я плачу за ці знання цьому бренду, яким тепер я користуюся і яким я тепер задоволений. Ви можете переплюнути мене в цьому плані і знайти ці відповідники ще дешевше. Та ж сама історія працює і з брендами модної індустрії. Усіма нами, нелюбимий вже на моєму каналі, да, бренд Zara. Їх концепція е, із самого початку була це fast fashion. Е, виходить колекція якогось модного дизайнера, вони беруть ці всі речі, е, або там навіть декількох дизайнерів, так? Вони швиденько роблять дешеву кальку на них, замовляють рекламу е, у зірок зазвичай, і вуаля, все, можна продавати, можна на цьому всьому заробляти. Зрозумійте, будь ласка, що достойні імениті бренди, вони е, витрачають сотні мільйонів доларів на розробку нових модних концепцій, дизайнів, на формування у людей смаку та моди. Тобто ця індустрія, вона дійсно робить дуже велику роботу. Наприклад, ви можете подумати, <clears throat> бляха, чому ось це звичайне біле поло, да, від Saint Laurent, воно коштує дванадцять тисяч гривень.
Тому що це поло створене для гри в теніс на спекотному сонці. Воно зроблене з якісної єгипетської бавовни. Матеріал комірця він не натирає, навіть якщо ви будете крутити головою на спеці, як старий металіст. І ось така сама копія поло від Zara в десять разів дешевша, наприклад. Так, до речі, фото у Zara гарніше набагато, так, модель <laughs> гарніша. Ну, вибачте мене, будь ласка, моделі Сен-Лорана. <clears throat> У складі, у складі поло від Zara замість єгипетської бавовни ми бачимо перероблений поліестер, еластан, віскоза зовні, а під цим шаром дешева бавовна. Що це означає? Що вони копіюють бавовняне поло, але це бавовняне поло, воно тупо не тримає форму. Бо бавовна дешевша, вона розлазиться, і тому на допомогу приходить перероблений пластик із пластикових пляшок, перемішаних з еластаном. Що буде з вами в, таки, в такому поло у спеці, коли, на, коли температура буде там тридцять плюс градусів, чи навіть двадцять п'ять плюс, і ви повністю зашиті в еластан та пластик. Ви будете пітніти, як проклятий, руками будуть потоки поту, які, коли ви прийдете додому, вони перетворяться на жовті плями, які ви не зможете вивести. Ви викинете ці всі поло на смітник. На смітнику вони ще й забруднять нашу природу, але якщо ви там якийсь більш свідомий і ви переробите це все на ганчірку для підлоги, то ця ганчірка з еластану, вона просто-напросто навіть і не буде виконувати свою функцію. Ну, я вже мовчу про те, що, ймовірно, із тако-, такої моделі ще й будуть нитки стирчати. Це ми з вами розглянули просто підробку під бавовну, так? А уявіть собі, що вони пихають, е, ну, що дешеві бренди пихають, коли хочуть підробити, наприклад, шовк. Так, там теж все пластикове, і ви просто носите пластиковий одяг. Е, ну, по, по суті, да, там, мабуть, більше пластику, ніж у ляльки Барбі. Е, ви тільки не подумайте, що я купую поло за дванадцять тисяч гривень. Найдорожча моя покупка за все життя – це були штани в Рой Робсоні, коли я дуже сильно погладшав, дуже сильно потовстів, і, по-моєму, це був якийсь чи випускний, чи що, чи з універа, чи звідкись, я вже не пам'ятаю. І так сталося, що моя велика дупа, коли я погладшав, вона влізла лише в штани за п'ятсот баксів, і мені довелося їх купити через те, що треба було терміново щось вирішувати. Якщо я хочу отримати якісну річ від хорошого бренда, від якісного бренда, який піклується про якість, я йду там в стоки або аутлети і купую там речі з минулих колекцій без дизайнерських надбавок за півціни або й того менше. Це дуже вигідно, і такі речі, вони носяться дуже й дуже довго. Я вважаю, що одна із кращих моїх інвестицій в одяг – це були кросівки Еко.
які я купив на першому курсі універа за свою першу якусь там зарплату. Вони коштували нереальні триста доларів для мене на той час, але я їх відносив одинадцять років, на секундочку. Ну, порахуйте, що краще купувати що, щороку по сто доларів чи раз в десять років за триста доларів. Окрім стоків та аутлетів, є, ясна річ, ще й секонди, але, ну, і це дуже трендово зараз, дуже багато людей, більш свідомих навіть, ну, більш свідомих, ніж я, вони ходять одягатися на секонд-хендах. Але я поки що ментально до цього не готовий. Я розумію, що це максимально правильно, це максимально вигідно, ви даєте друге життя одягу, який комусь не потрібен. Але мені чомусь от лінь туди їхати, на ті секонд-хенди, там ритися, шукати те, що мені потрібно. Я до цього ще не готовий, ну, витрачати так багато часу на те, щоб купити одяг. Тут виходить, що я трохи переплачую за комфорт, коли одягаюся в стоках і аутлетах, але, ну, я не переплачую за те, що я одягаюся <clears throat> в нові колекції. Хоча колись, от я думаю, що я все-таки виділю собі час на секонд. Про супермаркети я би ще хотів додати про типові товари і товари під брендом супермаркету. Це також дуже цікава тема. Наприклад, паперові рушники, так, це дуже ходовий товар, на них заробляє дуже багато мереж, і я як людина, яка от вже сприймає вигідну та якісну закупку як спорт, я підходжу до ось цих товарів максимально відповідально, максимально збочено, можна було сказати. Я раджу вам стати біля полиці з паперовими рушниками в супермаркеті або там біля полиці з туалетним папером і подивитися, що пишеться про виробничі потужності того чи іншого товару на зворотній стороні обгортки. Ви здивуєтеся, коли зрозумієте, що перед вами на полиці, там де стоять зараз десять-двадцять брендів, як мінімум половина з них – це один завод. Різні упаковки, різні кольори, різні полиці, різні ціни, але це один і той самий товар. Тобто будьте уважними і просто от порівнюйте ці всі показники і обирайте по ціні. Ви зможете, ну, бути собою задоволені, коли ви це все визнаєте, зрозумієте і побачите, як класно на цьому можна економити. Е, ну, якщо ви сприймаєте це як спорт, як я. А ще ось такі штуки, наприклад, печиво вушка, так, різні горішки, трубочки і так далі. Я таке дуже рідко їм, але просто по роботі я знаю, що сімдесят відсотків усіх оцих трубочок, вушок і так далі – це один виробник. І ось навіть тут на скріні з Google Shopping ви можете це все побачити. Це тупо один і той же товар, обидва е, вони з вагою дві цілих сім десятих кілограма. У одного ціна триста сімдесят чотири гривні, у другого сто сорок гривень. Знаєте чому? Тому що на розетці теж треба заплатити тридцять відсотків за розміщення цього товару. Ну, там у різних категорій по-різному, але там тридцять, п'ятнадцять, десять, двадцять. Треба відвести цей товар до них на склад у Бровари.
нести ризики за просрочку і все інше, що я до цього перерахував. А на Prom точка ю а ти просто виставляєш цей товар і просто з завода продаєш, і виходить, що двісті гривень різниці на печиві вушка, так? Ну, але якась наївна людина може подумати, що якщо вони дешевші, то вони гірші. До речі, <clears throat> не подумайте, що ми одні такі, що так тільки в Україні роблять. Ось, наприклад, в Англії був якось такий всенародний скандал, всенародна новина, про яку говорили навіть по телевізору, про те, що чоловік купив ящик чіпсів однієї марки, ну просто запакований ящик чіпсів, так, оптом купив. Він їх відкрив, а там були різні марки чіпсів. Ну, просто на заводі переплутали, робили під різні бренди на одному заводі, переплутали і в один ящик накидали все, що було. Окрім того, є відомий приклад про ейч ді ем ай кабелі, і їх навіть називали на початку двохтисячних, цей феномен називали ейч ді ем ай злочинці. Вся справа в тому, що тоді була така розкладка, як тільки вони з'явилися, ці ейч ді ем ай кабелі, в магазинах електроніки клали три ейч ді ем ай кабелі однакові з одного заводу. Один в поліетиленовій просто упаковці, просто в кульку, да, грубо кажучи, другий в картонній упаковці, а третій в гарній такій оксамитовій упаковці, і там були якісь, ну, гарні логотипи, гарна графіка на цій упаковці і так далі. І оцей в поліетиленовій упаковці він коштував п'ять доларів, в картонній упаковці коштував двадцять п'ять доларів, а в гарній упаковці коштував там щось чи сто тридцять, чи сто двадцять доларів. І ясна річ, що людина, коли стояла перед прилавком, вона думала, ну за п'ять баксів точно якесь лайно. От за двадцять п'ять, мабуть, щось більш-менш нормальне, люди постаралися, а за сто двадцять я не лох, я не буду купувати. І брали завжди за двадцять п'ять. І <laughs> так виходило, що вони просто за двадцять доларів купували картонну коробку. Ну, тому треба розбиратися, як ви бачите, що в кожній індустрії є свої приколи. Тобто, про супермаркети давайте зафіксуємо висновок. Якщо ви там купуєте якийсь один типовий товар дуже довго, то зверніть увагу на виробника на задній стороні упаковки, і, можливо, цей виробник стоїть на полицю нижче з іншим товаром, під іншою маркою, з тим самим товаром, але набагато або трохи дешевше. <clears throat> З побутовою хімією працює все абсолютно так само, як і з паперовими полотенцями. Те ж саме і так само часто звертайте увагу на виробника і концентрацію. Виводьте пропорції, і колись ви зрозумієте, як правильно обирати відбілювач. Можливо, ви колись зрозумієте, що всі відбілювачі однакові. Я не хочу вам пояснювати цю складну схему, <laughs> так, ці всі пропорції, як будувати. Це от вам також таке домашнє завдання. Вам приємніше і цікавіше буде розібратися в цьому самим. Тепер я хочу вам пояснити ще контрпозицію про продукцію брендів, які фокусуються на якості в більшості своїх товарів, але інколи випускають е, якусь фігню. В підручниках по бренд-маркетингу, по бренд-менеджменту Вже в перших вступних главах пишеться чорним по білому. Головна ціль бренда – це збільшення капіталізації підприємства. І в цій фразі є відповідь на болюче запитання. Наприклад, чому S-клас Mercedes – це шикарна машина? E-клас Mercedes – це чудова машина. C-клас Mercedes – це комфортна машина. А от B-клас Mercedes і А-клас Mercedes – це якийсь кошмар, де обслуговування за рік може коштувати дорожче, ніж десятилітня машина. Двигун не вміє ніхто ремонтувати, окрім тих, хто працює на офіційних С Т О. Ще й бампер – це просто як розходник, через те, що він ціпляє будь-яку бровку, будь-який вазон на вашому, на вашому шляху. Да ще й, а, да, там двигуни, вони розміщуються під тридцять градусів, і тому, щоб дістати і поремонтувати двигун, треба розібрати пів машини. Ну, є такі косяки, да? А все дуже просто. Ті люди, от, які дивилися, мої сабскрайбери, мої фоловери, як кажуть у нас, е, які дивилися мої лекції по бренд-менеджменту, які я викладав три роки тому на своєму ютубі, ютуб тоді був у мене зовсім інший, е, повинні знати про те, що таке ареол бренду. Е, Він робиться не для того, щоб продавати вам гівно. Схема, от вона набагато хитріша. Той самий Mercedes-Benz – це бренд, якому вже е, нема чого доказувати нікому. Це перевірений та підтверджений столітньою репутацією бренд. Йому, е, ну, всі в світі знають, що Mercedes – це офігенна машина. І от вони приймають рішення випускати відносно там дешевий А-клас, Б-клас автомобілі, які на вторинному ринку коштують, ну, як Peugeot. Цей автомобіль, він призначений для людей, які хочуть бути дотичними до бренду Mercedes. Цей бренд спеціально робить гарний сучасний ключ для цього дешевого авто, так, щоб було ефектно покласти його на стіл і показати всім, що ти також в Mercedes-клубі. В авто додаються не дешеві, а якісні різні там молдинги, оці всі декоративні пластикові деталі, не дешевий пластик додається, можливо, там десь є дерев'яні вставки і так далі. <clears throat> Ти звикаєш, в принципі, до цієї краси, до цього комфорту від Mercedes. Але ти поступово розумієш, що твій А-клас, він дуже повільно їде в потоці, в нього маленькі непрохідні колеса, в нього низький кліренс, і ти хотів би ось ці всі косяки пофіксити, але ти вже так звик до них, до, до, не до них, а до комфорту Mercedes, до системи мультимедіа ідеальної Mercedes, що зовсім не хочеш іншу машину, якусь, навіть Audi тебе вже не так збуджує через те, що ти звик. І в той момент, як ти вже визнав, що А-клас тебе не влаштовує, ти вже підназбирав якусь заначку, щоб продати свій А-клас і купити собі С-клас. А потім уже, ну я не знаю, поступово дійдеш і до джі ел чи джі ел ес, да?
І таким чином просто бренд із, із когорти більш бюджетних споживачів він вирощує собі адептів у преміальні свої товари. Тобто це більш така от хитра і каскадна схема, як вони співпрацюють зі своїми споживачами. Так само робить і бренд Armani, наприклад, так, у нього є три головні суббренди. Найперший це Armani Exchange. Це дешевий відносно одяг Armani для молоді, він такий провокативний, стильний, молодіжний і так далі. Можна сказати, що це щось типу Zara, але трішки краще по якості, трішки якісніше, нитки не стирчать, одяг такий от на два-три роки. Так? Вони, до речі, в Європі навіть трішки дешевші Zara, Armani Exchange. Emporio Armani – це вже дорогий одяг, і парфумерія, і аксесуари, там працюють серйозні дизайнери, і вони оновлюють там лекала, як в серйозних будинках моди. Armani Jeans – це просто джинсовий одяг. Ну, він створений був не для того, щоб там е, працювати з ареолом, а він створений е, більше для того, щоб, е, <clears throat> щоб захопити ринок джинсового одягу та і все. І додаткові суббренди є у Armani, це Armani Collezioni. Це взагалі супердешевий одяг. Це найдешевший одяг, який є, це гірше Зари. Ви його, ну, його складно знайти, він є лише в бідних таких от містах Європи. І ей сім – це їх спортивний одяг, тобто спортивні костюми. І є ще Emporio Armani Privé. Це преміальний одяг, там виробляють під вас персонально одяг. Тобто ви не приходите в магазин і обираєте, що вам хочеться, ви приходите в магазин і розповідаєте, що вам хочеться, з вас знімають мірки, затверджують з вами і відчувають. Ну, окрім того, в них ще є своя там мережа готелів Armani, меблі Armani, кондитерка Armani і навіть магазини квітів, по-моєму, у них є. І як ви розумієте, це все створює ареол бренду, ціль якого вирощувати своїх споживачів зі студентських років, коли вони купують у вас якийсь там джинсовий костюм, до його наступних життєвих етапів, ну, і вашого споживача. Тобто, коли він уже піде на нормальну роботу після студентських років, то він уже купить у вас якийсь дорогенький костюмчик, щоб його підвищили, коли він буде йти на evaluation на своїй посаді. Тож, у свідомому споживанні, друзі мої, є дуже багато аспектів. Платити за якість чи платити за лайно – це найскладніший вибір в цьому аналізі. Реклама і брендинг, з одного боку, вони якби полегшують нам життя у плані вибору потрібних нам речей, а з іншого боку, вони вимикають наш мозок від аналізу, і ми часто робимо бездумно шкідливі для себе речі. Але якщо ви хочете, щоб я вас заспокоїв, то я вам розповім одну таку історію, один цікавий факт. Це древня історія, я її читав років п'ятнадцять тому.
Там, значить, розповідалося про те, що один завод, який виготовляв там певні деталі для двигунів Міні-Купера і Peugeot двісті вісім, по-моєму, він продавав ці певні деталі однакові, які є в двигуні і в тієї, і тієї машини. Міні-Куперу він продавав за, за чотириста п'ятдесят доларів, да? Ну, коротше, я не пам'ятаю, але Міні-Куперу він продавав в чотири рази дорожче, <laughs> ніж Peugeot, одні й ті самі деталі. Е, то був якийсь Робін Гуд, який просто взяв і помстився за усіх е, нас, споживачів таких товарів. Е, ну, в принципі, така от затравочка. Якщо ви хочете розвивати в якомусь векторі цю тему, підкажіть мені в коментарях, про що розповісти більш детально. Мені цікава ваша думка, мені хочеться про це спілкуватися. Дякую, що ви дослухали це відео до кінця. Підписуйтеся обов'язково, ставте лайки, пишіть коменти, поширюйте моє відео. Що вам ще порадити? Слава Україні! Всіх вас ціную, всім goodbye!